Довелося нам переїхати до бабусі у село, там здавалося більш безпечно, але на вулиці така спека, що в хаті знаходитися ну просто нереально. Тому ми почали з сестрою спати прямо на дворі, коли батьки дозволяли. І от одного разу я прокинулася серед ночі, а сестри немає. Побігла її шукати, думала, вже вкрали чи що, а вона просто пішла води попити. І коли вже я до неї прийшла, ми почули гучний вибух та шум. Побігли скоріше до хати, до рідних. Коли все стихло, вийшли на двір, а там, де ми спали, купа частин збитої ракети, які прорізали лежанки скрізь. Отак і врятувало нас те, що сестра захотіла попити. Мій брат має середній заробіток, але зміг завоювати серце серйозної пані при грошах. На день народження вона подарувала йому оригінальне взуття Nike. Він, якщо чесно, не розумів таких великих витрат просто за відомий бренд. Може, за інших обставин і не став би так робити. Але йому треба було і коханій віддячити непоганим подарунком. Тому пішов він, здав їх назад в магазин. Добре, що чек дівчина також додала, на всякий випадок. Потім купив собі фейкові найки, зовні нічим не відрізнялися, а залишену суму витратив на день народження дівчини, яка була дуже здивована дорогим подарунком.